Ей! Перший раз кобилу так якби було.
Є, бре.
О, є!
Таня дуже. Зайди.
Щоб він дуба би не вставав, бо я сколов. Якби я без спини.
Слава Ісусу Христу! Слава нашим захисникам! Їдемо у ліс, запрягли коні і їдемо у ліс. Там будемо показувати. Жеребець уже на поготові. Стоїть запряжений. Нині його перший рейс до лісу. Буде проходити курс молодого бійця. Прррр. Прррр. Прррр, зірка, прррр. Давай, телефон. Їдемо вже в дорозі. Помінялися з Арсеном, бо йому на жеребце з бензопилов кишку. Прррр, малий. О, аж туди їдемо на той горб, на саму вищу точку. То нам є від хати десь, ну, в районі п'ять кілометрів. Цей барабансон голову загнув, валить. Це його перша поїздка у ліс. Прррр, Харі. Будемо зараз дивитися, що він собою. Прррр, хайт. Що він собою представляє. Прррр, прррр. Прррр. Файна погода, сніжок собі такий легонький паде. Ми їдемо собі дров скигнути. Там далі буду вам прррр, прррр, показувати, що, що, як, що, куди. Такого берме телефон і кажи, підіймаємося до гори.
Піднімаємося до гори.
Покажи такого все.
Ходи тако боком гори. І ми йдемо на той берег.
Зараз маємо підніматися на той берег, на ту точку верхню. Я на зірці, тато ззаду на Харі, барон з нами.
Уже в лісі на місце. По дорозі мало знімали, бо то верхом на конях їхати, то трясе, то не, неудобно. Вже там пара кобучків кинув. Йдемо зараз трилювати. Беру пробувати Харіка в трильовку, що він себе як буде показувати. Трошки пропотів, парує. Що, Харі? Що, малиш? Бррр. Зірка. Цей раз гризе щось там собі. Фух. Та я кладу на паузу, та йдемо цей. Йдемо трилювати. Напевно, будемо ним трилювати. Зіра най, Зіра най віддихає. Подивимося, як він себе буде показувати в трильовці. Він перший раз у такій роботі, що. Коротше, будемо видіти. Я беру зразу цього. Ану, притримай його. Дай на паузу, я причеплю. Є. Оп. Є. Є. Є, є. Крик.
Добре, дай паузу. Є. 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 Є, малий, є. Є. Ай. Є. Дай назад. Назад. Є. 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 Тримай.
А.
Є, малий. Є. Є. Малий. Так, його такими способами треба вчити. Є, малий. Фу, трошки, прррр, прррр, трошки перериваємо відео, бо трохи холодно. Оператор наш змерз трошки в руки, одно друге. Але в загальному процес показуємо вам. Ну, видите самі, я трошки довше чіпаю, і орчик далі її на довший тяг, бо би десь ударило, аби, ну, би він сі не спудив, так би був запас, аби, ну, бо кінь перший раз. Аби його не спудити, то все треба розумно робити. Прррр. Ай. Є. Ай. Ай. Так, так, люто ходить. Р, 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 р. Так.
Так.
Йде. Йде, малий.
Встань, чоловік назад. Чоловік назад, став, не любуйся.
А ти знімав того, як я скигав? Повішений? Треба було зняти. Він так файно там брав. Але бай.
Став, ну. Ти, ти стоїш чи ні?
Р, малий.
Ай.
Десь бо того на тіло сука.
Є. Ой, ой, є.
Є, сука.
Є. Є. Він трохи ще нервує, бо там кобила. Він з кобилі. Є. Ну, сухарі. Ну, є. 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 Опа. Ай.
Добре.
Є. Є.
Є крок.
Є.
Добре.
Та догори, догори туди його підкигаємо. Таких два зачепив напівсухих. Мають десь, я знаю. Один десять, один з дванадцять метрів. Є!
Харі! Є!
Є!
Є, малюк!
Їде! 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 Іде, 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 б'є! Б'є, малий, б'є! Б'є, б'є! Прррр, прррр, прррр. Хоп, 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 хоп. Тут під берегом стати. Цурік, дай його. Цурік. Б'є! Б'є, Харі, б'є! Б'є, малий, б'є! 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 Б'є до кіга! Фу, добре. Ні-ні, тут добре, бо якраз це друга пачка буде. Прр, лише його не стоїть. Отаке. Вже там у процесі далі покажемо дорогу ту все. Фух. Пусти їх ходи сюди. Прррр, Харі.
Зірка.
Покажи, як кипнули. Куди зачепили?
Зірка. Вон саме.
Раз, до, до спокійно йде. Прррр. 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 Їдемо з ліса. Вже чіпнули по три бучки таких напівсухих. Ну так, для нього на перший раз буде. Пускати ще самого тут не пускаю, бо тут зараз узгони йти, він ще перший раз не вміє. Трошки його на важках притримую, аби не наробив якоїсь біди. А там далі поступово другий, третій раз буду пробувати. Зараз на рівній дорозі буду пробувати його самого пускати, бо він вже знов собі е, хід діла. Як то що то має бути. І, і отаке.
Добре. Е, цей. Відключаємось вже там, всі включимо, певно, що аж у долині. Помало, блядь, та жена капець, та так гонить. Гу, малий, гу. Пускати не пускаю, бо я прррр, ну, перший раз боюсь його пускати. Кобила наперед сама йде. Кобила вже знає всі входи, ці, ці дороги. Прррр, Харі, прррр, помалу. О, він таких во три глисти тарабанить. Я знаю, такі десь по дванадцять метрів, тринадцять. Отакі во. Прррр, і були ми аж там, на, на тім верху. Прррр, Харі, прррр, прррр. Є! Є! Іде! Є, зі! Є! Тут такий у нас бережок. Петро Полюк. Отакий у нас тут прибережок. Так ми працюємо нині. Рррр, добре. Та він валет, він має сили. Де вона сама йде? Є, Харі, є! Він має сили, хлопе. Викине йому китайці з-під хвоста. Треба вище буде перев'язати. Прррр. Отако. Отакий у нас тут бережок. І там ми аж були на деякий той чубок найвищий. І туди узгони. І пішли сюди. Ну, у районі, так туди і назад, у районі десь вісім-дев'ять кілометрів від хати. Туди і назад. Десь до п'яти один бік, ну і звідти назад.
Ка я піду наперед. Прррр, зірка. Цей теж нині перший раз у лісі. Ано, пішов. Є! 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 Пускай його найде, є! Дай далі, є! Є, Харі! Прррррр. Він добре бере. На перший раз для трильовки в лісі він дуже добре бере. Фу. <clears throat> Ще там по дорозі сі включу, та й вже вдома, як будемо. Та й все. Добре, течемо. Вже там зараз по дорозі щось включимо. Та й. А, чекай, бо той румигає, той обід.
Голоднів закютішу.
Та, він теж перший раз нині в лісі.
Ти. Ти по дорозі.
Добре, їдемо. Там ми аж були. Така у нас погода. Вітер трошки. Ай та харі, ай. Вже вийшли тут до хатів. І аж туди на село нам треба додому. Змерз у руки трохи, бо у рукавицях недобре знімати. Знімаю без рукавиць. Вже буду вдома, прималиш. Та й тоді щось включу. О! Рррр, Харі. Приїхали вже додому, притягнули таких три кайлаки. Я знаю. Ні, то дрова, то не матеріал. Карлюха прррр, мокрий. Прррр. Він цей. Прррр. Він перший раз. Перший раз нині це.
Рррр. Він нині перший раз у лісі. Він ще у нас у ліс не їхав. І не знаю, чи вже їхав, та, ну, чи робив таку роботу, як я ним нині робив. Жеребець мокрий. Я зараз попоїв снігу. Буду розпрягати, заганяти. Ну на перший раз то, то мені сі подобає. Рр, то мені сі подобає його їзда. А далі чим раз, чим раз буде краще, краще, краще. Що така була у нас робота сьогодні. Будете писати коментарі там, що, що добре я то роблю, не добре. Хоча я знаю, що я то роблю добре, бо я вже не одного коня вивчив їхати і не, не одного цей, не одного відцентрував, як кажуть, що, що таке. Воно як є добре, то воно є добре, а як воно є пусте, то воно з маленького пусте. Ось така справа. Так що Харік себе показав нині так. Ну, мені подобається. Файна була робота його. Я думаю, покажу вам, що, як. А там у подальшому будемо щось знімати, показувати далі, як він себе буде вести, і кобилки. Бо я вже запрягав альтеску. Там буде то все, ну, то все я буду показувати з часом поступово. О, файно. Там кобила стоїть, то він собі стоїть коло кобили, таке трохи собі щось крутить, носить, але в загальному нічого. І, і отаке. Одну пачку затягнули сюди, одну туди до мами. І, і така була нинька у нас робота. Так що, так що будьте всі здорові, всім всього найкращого, е- мирного неба. Будьте здорові, до побачення. Дякую за увагу.